Це найбільш тяжче, одне з найбільш тяжчих правопорушень, передбачене Кодексом України про адміністративні правопорушення.
Це п'яна їзда. Так лише у ніч на суботу патрульні Тернопільщини зупинили шість нетверезих кермувальників.
З ночі п'ятниці до ночі неділі склали дванадцять адміністративних протоколів на нетверезих водіїв. Це водії в стані алкогольного і наркотичного сп'яніння.
Ми попитали деяких водіїв на дорогах Тернополя, чи стикались колись із водінням на підпитку. Хтось зізнається, по молодості могли сісти за кермо п'яним, та визнають, це було безвідповідально. Інші й самі не сідають і друзям не радять.
Для мене це ну, неприпустимо. Я би дуже вдячна була, якщо би цим займалися там і патрульні, і взагалі водії е, несли якусь відповідальність. Ну і взагалі відповідально ставилися до цього. Просто краще цього не робити.
Зараз ні, я відповідальний сі... не сім'янин. Ну як я можу дозволити? У мене маленька донечка така, де дружина, інші ще люди. Ну, святих нема на цій земній планеті, але це тяжкий злочин, який люди мають усвідомлювати, що цього робити не можна.
Я не, не бухаю за рулем. Я якщо п'ю, то сідаю гарною дівчиною, от так як ви. І в барі десь випив, і поїхав, потім поспав, поїхав на другий день. <laughs> Чого це п'яному за руль сідати? Діти бігають.
Це особиста відповідальність кожної людини.
Допоки хтось п'яний не в'їде у вас чи не зіб'є на дорозі. Тоді це вже може бути не адміністративне порушення, а кримінальне. Не спиняють горе кермувальників не тільки значні штрафи, а й комендантська година. Адже у цей час патрульні можуть перевіряти будь-який транспорт. Щодо статті сто тридцятої кермування на підпитку, правоохоронці мають скласти відповідний протокол і зафіксувати все на відео.
Іноді водії думають, якщо вони відмовляться від проходження огляду, це якимсь чином повпливає на результат розгляду справи, але ні. Інспектори патрульної поліції в такому випадку складають все ж таки все одно протокол навіть за відмовою особи проходити освідування на стан сп'яніння або на стан вживання наркотичних речовин.
Міру покарання порушнику визначає уже суд. І попри невтішну статистику, за минулі вихідні у Тернопільському міськрайонному суді зазначають, кількість справ по сто тридцятій статті цього року зменшилась удвічі.
Минулого року було шістсот сімдесят одна особа, цього року чотириста двадцять сім осіб притягнуто до адміністративної відповідальності, на них було накладено адміністративне стягнення у вигляді сімнадцять тисяч гривень штрафу і позбавлено права керування транспортними засобами на один рік.
Також цього року закрили сто сімдесят вісім справ, переважно за відсутністю складу порушення. Дев'ять справ закрили через завершення терміну давності. Нагадаємо, із березня дві тисячі двадцять першого року термін притягнення до відповідальності за статтею сто тридцять КУпАП складає один рік із моменту скоєння правопорушення.
Суд всебічно досліджує матеріали, які надходять від працівників патрульної поліції, заслуховує свідків у випадку необхідності, особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, Дійсно, є такі випадки, коли матеріали справи, які надійшли суду, надають можливість встановити, що відбулася подія адміністративного правопорушення, чи в діях особи є склад адміністративного правопорушення. В такому випадку суд зобов'язаний закрити провадження по справі.
Нагадаємо, учинення кримінального порушення у стані алкогольного чи іншого сп'яніння належить до переліку обставин, які обтяжують покарання. Тож керуйте відповідально, а якщо випили, візьміть таксі. Це точно буде вигідніше.